двадцять третій номер Віктор Федосюк, двадцять шостий номер капітан команди Ігор Байдак, сімдесят сьомий номер Олексій Проскурін. Склад команди Авіс, номінальні господарі, перший номер Артем Дринь, сьомий номер капітан команди Максим Перенчук. Ти знаєш, що досягнеш на полі, про твій стиль подбає джі сі Barbershop і торгова марка Біро. Та найкращий бренд у світі дарує найкраще тільки для найкращих. Ми розуміємо прекрасно, що в тих матчах ці колективи будуть вважатися фаворитами. Однак давайте, друзі, вже перейдемо до цього матчу. Тим паче, що в нас два один стає рахунок. Так, друзі, Вільчинського жовта картка за розмову. Зараз другий м'яч залітає, Бойко забиває. І знову ж таки асистує в нас Вік... Жовто-чорне. Проскурін. На ударній позиції. Перед собою відбуває Артем Дринь. Ще одна спроба. Скоряк. Зіграв, а, перепрошую, зараз на Скоряка зіграв Павленко. Тут зараз перехоплення відбувається. Яремчук. Дрень, ну так все-таки вигризає Дреня. У. Що ж, друзі, в принципі, ми розуміємо прекрасно, що от темпоманіт третім забитим м'ячем. Ну і Дмитро Любименко, як бачимо, вже Реня переходить центральну лінію. Ну і долучає до гри Ростислава Яремчука, але тут яка помилка! Пробиває Віктор Федосюк, і це чотири два. І це чотири два, друзі.
Теж переходить на чужу половину поля. Вільчинський. Розріз, Харук, простріл, забивати потрібно, але не реалізовує свій шанс гравці Авіса. Атака триває, ще один момент був від Вільчинського, удар був. Ну, непогано поборовся. Отамана, але з таким м'ячем вони не заволоділи. Сапленко, оце так шанс. На Вільчинську йде передача, Вільчинський. Вільчинський обрізається зараз. Не порушує правило, а це друга жовта картка, друзі. Це друга жовта картка у Руслана Вільчинського. Друга. Зрозумів, що Авіс може попсувати нерви, тому навіщо кудись бігти? О, зараз є шанс забити п'ятий. Проскурін забиває. п'ять два стає рахунок. В сезоні. Дринь. Від нього перехоплення. Харук, скидка в дотик. І забити треба, але Харук не